Я вам назву так, я підполковник, спецназ розвідка, десантно-штурмової бригади. Вибачте, що не говорю, якої іменно. Ми йдемо в розвідку, нас дають, нас чекає засада. Хто це робить, ми не знаємо. Тому багато у нас є провалів. От я би хотів вам сказати чесно, нас продають за копійки. Я не знаю, за які копійки нас продають, за людські душі нас продають. Нам дають завдання, ми це виконуємо, но губимо людей при завданні. Чому нас там чекають? Я не хочу ні медалі, і в мене на медалі є, от бачите. Я ще з Афганістана прийшов в Карабах. Я знаю, що таке війна. Я знаю, коли гублять дітей своїх мами, їм треба якусь допомогу, ніхто їй нема допомоги. От що я можу сказати, це я вам стопроцентово говорю, даю вам за це, і може є в мене докази на це.
Мгм.
Де людей підставляли. Нас особисто, мене особисто.
І в чому ці докази виражаються? Ну.
Своїх поранень, де є нереально це отримати. От що я хотів сказати. І хочу сказати, не продавайте нас, коли ми йдемо в розвідку. Не здавайте, коли ми йдемо на прочистку зельонки. Не здавайте нас. Дайте нам самі відпрацювати, дайте нам самі приймати рішення. Ваші рішення знають сепаратисти, терористи і бандити. Знають наші всю, наші дії. Знають також наші позивні. Це я на повному серйозі говорю. Звідки вони знають, скажіть? Ніх, ніхто не може мені відповісти. Я задаю, був Міністерство оборони, не знає ніхто. От що я хотів сказати.
Як ви думаєте, на якому рівні е, витік інформації йде?
На вищому рівні. Скажу, з Генштаба йде. По заданню йдуть з Генштаба. Я би тут з Генштаба все міняв. Повністю міняв весь склад штаба Генштаба. А також Міністерство оборони половину. Хоч там я не знаю всіх людей, є достойні люди, які можуть служити. Но зараз треба все міняти. Ви зайдіть в любу на передову, подивіться, як вони там живуть. Ми живемо в болотах. Нам не треба там, тільки не здавайте нас, коли ми йдемо на розвідку. Коли ми, нам дають завдання, нас здають, нас чекають. Чому, я не можу, не знаю, в чому справа. От що я можу сказати. Но хочу напослідок хотів би сказати. Я Україну люблю, і багато в мене бойців, які говорять, ми, командир, віддамо життя за свою Україну, тільки най нам допоможуть, щоб ми могли перемогти. Отак мені сказали сказати.